Спецпроєкт «Радіокультура. Вечірня колесанка Катерина Єгорушкіна. Коли для всіх є місце під пальмою. За книжкою історії хробриків і згорішкових плавнів, читає Василь Байдак. У дитячому садку горішкових плавнів кенгурятко кіко не хоче ані бігати, ані стрибати, ані малювати, знуджено тиняється туди-сюди, та й по всьому. Кіко. Тобі сумно, здогадалася вихователька. Не знаю. Я просто хочу стати маленьким, як мій братик, і щоб мама носила мене в сумочці на роботу. Я вже пробував залізти в мамину сумочку. Не вдалося. Треба зменшитися. А може, ти піди з татом на роботу? До речі, ким він працює? Стюардом на великому літаку, Та дітей на цю роботу брати не дозволяють. Он воно що. Але ж ти виростеш швидше, ніж твій братик, і тоді тато тебе візьме. Мабуть. Невдовзі батьки прийшли по своїх малюків. Мама кінгуру прибігла останньою. Мацьопу в сумочці аж закачало від тих стрибків, і він заснув, висунувши з кишеньки рожевого носика та кумедно звісивши ліву лапку. Кіко Любий. Ходімо додому. Кінгурятко перевзулося і рушило з мамою. Хочу на ручки. Раптом жалібно попросив Кіко. Синку, мені буде важко. Ну, хоч трошки. Добре, на одну хвилиночку. Мама кінгуру взяла Кіко на руки і сперлася на хвіст, щоб не втратити рівновагу. Я теж скучила за тобою, мій хлопчику. Ходімо додому, приготуємо щось смачненьке. Уже майже місяць, як сім'я кінгуру поселилась у будиночку на старому креслатому грабі. Помешкання було зручним і затишним. Та Кіко час від часу згадував їхню рідну домівку в густому тропічному лісі. Удома мама кінгуру поклала сплячого мацьопу в ліжечко і сіла біля кіко. Ми всі трохи не в своїй тарілці, мовила мама. Тут інакші дерева, звірята. Звичаї, навіть сонце світить по іншому. Угу, у нас тепліше. Ти мерзнеш? Трошки. У твоїй сумочці мені завжди було тепло. Мама кенгуру міцно обійняла Кіко, і в малюка покотилися сльози. Ти так вовтузився в моїй сумочці, що я весь час реготала. Угу. з посмішкою схлипнув Кіко. Ти казала, що я твій лоскотунчик» Так, ти був таким маленьким, як твій братик, навіть стрибати не вмів. Тепер ти багато чого вмієш: розмовляти, малювати, танцювати, стрибати по гілках. Я так пишаюся тобою. Ти можеш навчити цього свого братика. Кіко знову засумував. Але ж ти любиш Мацьопу більше за мене. Чому ти так думаєш? Ти весь час тільки з ним. Мацьопа те, Мацьопа, Се Кіко, зачекай. Бо він ще нічого не вміє ані їсти з ложечки, ані стрибати чи гратися. Йому треба багато допомагати. Ось, подивись на цю світлину. Мама кінгуру перегорнула сторінку і звідти визирнув маленький кіко, якого мама годує з ложечки. Я тут такий кумедний, з брудним пушком на щічках і рожевим носиком. Так, а спочатку ти взагалі не мав шерсті і був геть сліпеньким. Щось я такого не пригадую. Кіко почухав хвостом потилицю. Мама взяла альбом і показала Кіко світлину розлогої тінистої пальми, під якою вони всією сім'єю ховались від спеки. Коли я народилася. Мій тато посадив цю пальму. Спочатку вона була маленькою, і під нею могла сховатись лише я, та й то лише навпочем. Потім ми ховалися під нею разом із сестричкою. А коли народився братик, ми втрьох ховалися в затінок пальми. І з року в рік дерево росло разом зі своєю розлогою тінню, і тому всім вистачало місця під пальмою. Скільки б нас не було, коли росте дерево, росте його тінь, а коли збільшується сім'я, то примножується любов. Коли я зустріла твого тата, мені здавалось, що моє серце вже наповнилось любов'ю. Коли народився ти, в мене ніби виросло ще одне серце, і теж повінця наповнилось. А тепер ще одне просто любові. Стало більше. Кіко притулив вухо до маминих грудей і прислухався. Якщо їх три, то вони зараз б'ються в один голос, зауважив він. Звичайно, ми ж одна сім'я, засміялася мама. А що треба, щоб у мене теж з'явилося серце для братика? Можеш заспівати йому колискову або. Погратися в м'ячика, коли він прокинеться, мовила мама, поглянувши вбік ліжечка. Це була казка Катерини Єгорушкіної Коли для всіх є місце під пальмою. За книжкою Історії хоробриків і горішкових плавнів читав Василь Байбак. Спецпроєкт «Радіокультура. Вечірня. Колесанка